Ігор Валентинович, коротко поділіться враженнями сьогоднішнього поєдинку.
По-перше, для нашим хлопцям побажати здоров'я і швидше перемоги нашим хлопцям ЗСУ, щоб повертались додому поскоріше. Да, і це завдяки їм ми граємо в футбол. Ну а по грі дуже складна гра, ми і налаштовувались на таку складну гру. Перший тайм там десь до 36-ї хвилини володіли ініціативою, забили, там ще ряд моментів було. Потім якісь хвилювання у хлопців почали і там кінцівку першого тайму провалили. Так? Другий тайм достатньо непогано почали, опять-таки забили, но функціонально ми трошки підсіли, і Тернопіль за що там швидкісних своїх нападників, за що длини там напрягали нас. Ну, хлопці молодці, витримали. Саме головне, що ми перемогли і рухаємося далі.
Василь Іванович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього поєдинку.
Ну, в першу чергу хочу висловити слова подяки Збройним силам України. В другу чергу привітати суперника з перемогою. Ну і третє. Досить цікава гра була. І я думаю, що і ми заслужили на очки, але в футболі так буває, що при хорошій грі не завжди досягаєш позитивного результату. Сьогодні якраз такий момент. Хороша гра, бойова гра з обох сторін. Нас не вийшло перші хвилини. Трошки ми довго включалися в гру, пропустили прикрий м'яч і, напевне, воно вже так вже була ігра устаткована. Нічого, хлопці переламали хід ігри, старалися не опускати руки, грати свій футбол. Я вважаю, що ми домінували на футбольному полі, особливо у другому таймі. Мали хороші моменти зрівняти рахунок. Не вийшло. Є над чим працювати і будемо працювати.
Скажіть, будь ласка, готуючись до сьогоднішнього поєдинку, звернув увагу на те, що не дуже багато підписань нових в Нива Тернопіль. Лише декілька гравців приєдналося. Чи можна вважати комплектацію Нива Тернопіль завершеною?
Ну, комплектацію ніколи не можна вважати завершеною. Завжди хочеться Хочеться рухати до вдосконалення, добирати футболістів, прогресувати.
Поруч зі мною один з героїв сьогоднішнього поєдинку Руслан Паламар, який відзначився забитим м'ячем, переможним забитим м'ячем. Руслане, поділись коротко враженнями сьогоднішнього поєдинку.
Дуже тяжка гра. Дякую всім хлопцям, що сражалися, билися і що ми виграли. Це заслуга нашої команди. Всіх вітаю, всі молодці.
У тебе статистика просто вражаюча. Ну, три поєдинки, три забиті м'ячі, і ти досить нещодавно приєднався до нашої команди. Скажи, перед початком сезону ти розмірковував про подібну статистику? Мріяв?
Ні, ну я мечтав, щоб забивати. Все-таки грав в вищій лігі, тут вперше повернувся і розраховував, що буду забивати, віддавати гольові передачі. Дякую нашим Збройним силам, що дають нам такий шанс грати у цей нетяжкий час. І дуже дякую нашим хлопцям, що б'ються, хлопцям з команди, що б'ються кожну гру і віддаються на полі.
Дивись, вражаючий старт, дві домашні перемоги, ти двома забитими м'ячами відзначився на стадіоні «Ювілейний». Як тобі взагалі стан газону? І
Поле дуже шикарне. В вищій лізі не у кожної команди є таке поле.
ну, я до того й веду, що тобі є з чим порівнювати.
Я думаю. Да. Тут стан газону вражаючий.
Успіхів в наступному поєдинку проти Карпат.
Дякую.
Все найкраще.
Будемо старатися.